На другий день перебування в Іспанії Папа Римський відвідав містечко Ескоріаль під Мадридом. У гранітному палаці XVI століття була резиденція королів Іспанії, свого часу однієї з головних опор католицизму в Європі. Тепер в іспанському суспільстві значно менше католиків і загалом християн. Тож під час промови Венедикт XVI заявив, що в сучасного суспільства спостерігається амнезія стосовно Бога.
Lo justo, lo injusto, decidir quién es digno de vivir, que puede ser sacrificado en aras de otras preferencias, dar en cada instante un paso al azar un rumbo fijo fijándose llevar por el curso de cada momento.
У четвер понтифік вітав прочан на площі Сібелес у центрі Мадрида. Протестувати проти проведення католицького фестивалю вийшли кількасот людей, тоді як напередодні візиту папи на демонстрацію зібралося 5 тисяч. Увечері поліція все ж застосувала кийки. 4 протестувальники зазнали поранень, щоправда, нікого не затримували. Мітингувальники невдоволені, що повинні з власної кишені платити за католицький фестиваль. Близько мільйона прочан отримали знижки на проїзд у громадському транспорті, у той час як для місцевих мешканців квитки подорожчали.